Товариство, нас далі годують ФСБшним гімном. Недавно, після моїх закликів любити, цінувати українське, люди в інтернеті почали мені протиставляти ось такі відео.
Я вам скажу одне: якщо руськомовні побратими мої, бійці вовкодави, руськомовні волонтери, які нам допомагають, руськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі.
Шикарний кадр, хлопчина у формі, а будь-яке слово з вуст чоловіка у формі звучить дуже авторитетно.
Так що, будь ласка, менше базікайте і ображайте людей, які дійсно захищають нашу країну, але вони не такі, як ви.
Хтось чув, щоб в Україні обижали російськомовних? Уявляєте ситуацію, російськомовний купив автомобіль на фронт, а його обідали за це. А що це за слова? Бо вони не такі. Чому українці російськомовні не такі? Чому вони не полюблять українське? Чому заклик до українців російськомовних любити, поважати і розмовляти українською – це є образа? На фронті є представники різних національностей, розмовляють різними мовами, представники різних конфесій, навіть сексуальних орієнтацій. І всі не такі, але вони всі борються за Україну. То яка може бути Україна без української мови, культури? То за що вони тоді борються, а? Аргумент про те, що на фронті море російськомовних, вигідний тільки Ф С Б. Росія нам не ворог, Росія нам конкурент. Ви ж здуріли.
Ми для Росії не ворог, а конкурент.
Прийшли вбивати не через мову. А чого вони прийшли?
Нас прийшли вбивати не за мову.
Було, щоб С Б У перевірило, хто цей хлопчина, де він конкретно служить. Так от, друзі, щоб не було таких випадків, вчіть свою історію, вчіть своїх дітей своєї історії, своєї культури, своєї мови. А розмовляйте собі в сім'ї, якою хочете. А любіть і поважайте українську.